Ідентифіцировано 9 тіл загинувших. Поки що 9. Одна людина, ну, зараз вирішується питання, рахується поки що як зникла безвісти.
А скільки поранених?
До 10 чоловік.
А скажіть, будь ласка, що це за хлопці, якого віку, ну і як загинули? Де і як?
Ну, вони, які пішли на надання допомогу батальйону територіальної оборони, який там попав в засаду. Відповідно, була дуже з боку сепаратистів якісно підготовлена і позиції. Вони втягнули в вогневий мішок наших хлопців, наш підрозділ, зробили дуже серйозну засідку і, відповідно, після того, як наші туди попали, відкрили вогонь, і ті, які були вбиті, вони, ну, практично першими вистрілами були уражені.
Тобто про те, що вони там в БТРі більше знаходилися.
Так.
Як? Ну,
Ну, то, що БТ, перший БТР був уражений і також, ну, повністю обстріляний, і всі, які, ну, майже всі, які в ньому знаходились, загинули.
можете сказати, скільки з Буковини зараз військових на оцих гарячих точках?
Вже казав тільки, що біля 900 чоловік. Це з урахуванням наших і ті, які проходили службу до цього, контрактників, і з урахуванням мобілізованих в різні військові частини.
Чи можна виконати вимоги цих людей, які зараз перетворили дорогу?
Ну, я вже казав, що це, ну, не прерогатива ні обласного військового комісара, ні командира частини, ні губернатора, ні командуючого сухопутних військ, даже в тому числі. Це прерогатива перших осіб, посадових осіб Міністерства оборони.